Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Тетяни. Подивимося, що прислала. Дякую Тетяні за гостинця, дуже приємно. Написала листа. Прикраси всі помиті. <laughs> Це теж дуже приємно. Я вже не буду тратити час на миття. І, з другої сторони, приємно брати їх в руки, коли розпаковуєш. Що дуже-дуже дякую. І тепер подивимося, що Тетяна прислала. Вона написала листа, а в деяких є і записочки. То щось витягнула, щось не витягнула, тому що скарбів багатенько, є з чого робити колекцію. І такі коричневі намистини, бурштин, сонечко засвітило, давно його не було. Трошки воно мішає перегляду, але радіємо сонечку. Вже скоро, напевно, буде весна, хоча в нас мороз. Мінусова температура, без снігу. Так не дуже така погода лайтова, але ми погоду не вибираємо. Отакі цікаві квіточки, такий сутуар, червоні намистини, такі вінтажні, браслетики коралові, такі всякі імітація перлин, перлини, також вінтажне намистечко, нефрит, родоніт, бірюза, корал, палички і дуже всяких різних коралового кольору і коралових намистин, білий корал, перлинки, отакі коралки рис, такі різні види. О, кулончик такий цікавий, бісерні, багато-багато різних. Думаю, я вам все показала, ще пройдуся помаленьку, щоб ви подивилися. Тут справа такі шестигранні коралові намистинки біля браслетиків. Одним словом, є, що вам потім показати. Іду, розбираюся з записочками, з побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу.
Оновлені прикраси для Тетяни готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із сатинового намиста я розділила рожеві і білі, ну так як вони і за розміром, бачите, ці трошечки більші, ці менші. І так цікавіше, насиченіший колір виглядає, ніж в переміжку. Для цікавого дала позолочені роздільні і позолочені гематитові гранені намистинки для цікавості, яскравості. Ну і на закінчення дала ланцюжки і такі маленькі замочки, тому що я закінчувала вже бісеринками, мені бракувало на довжину. Але бісеринки – це ті, які тут є між намистинками білими. Це з того самого намиста. Із таких коричневих імітація під бурштин чи тигрове око, але намистинки такі, бачите, цікаві, мають таку іризацію. Я додала центральну позолочену таку філігранну і дала роздільні. Більше нічого і замочок. Із світлого бурштину була довга ниточка, ну не зовсім довга на дві низки, але я умудрилася все-таки зробити на подружки. Додавши фурнітуру, бісеринку між кожну намистинку, посортувала я їх за розмірами. От. І витягнула я на потрібну довжину. Тут дала центральну таку для цікавості. Ну і повторюються ті самі фурнітурні, що і в першому. Їх можна носити разом, можна окремо. А із темного вже не хотіла повторюватися, зробила довге намистечко. Таке вже більш як сутуар, але, бачите, отаке довге. Додала трошки фурнітури, небагато для цікавості, щоб то не було зовсім бабське. Такі намистинки і шапочки. Ну і все посортувала за розміром. На закінчення. Отвори були дуже маленькі, прийшлось дати фурнітурні, щоб закріпити, бо ювелірний тросик не проходив два рази. Із імітації перлин такого кремового кольору, там були три низки, але через одну. Одна маленька, одна велика, одна маленька, одна велика, воно досить так примітивно виглядало, тому я вирішила розділити і дати 5 великих і 5 маленьких, але між ними дала таку матову гематитову намистинку. Вийшло три низки, як і було. Ну і, звісно, на закінчення отак зробила. Вони перекручуються, можуть розкручуватися, таке намисто.
На ланцюжку були такі оранжеві перлинки, імітація. Я їх всіх забрала і зробила класичне намисто. Правда, їх було трошечки замало, то прийшлося фурнітурою дотягувати. І такі дала перлинки кремові, фурнітурну таку, шапочки і на закінчення гачок. Із коралових. От таке намисто, я його просто перенизала з роздільними позолоченими і дала гачок, як хотіла Тетяна. А із намистин таких шестигранних також дала тільки роздільну і гачок. І вони можуть бути подружками. Дуже гарно. Із такого великого коралового збірного, там було дуже багато різних корал. І оці імітація коралу, вийшло три низочки. Це пам'ять для Тетяни. І ще такі намистинки рис також зробила трійне. Це трійне я тільки додала таку роздільну, як вкраплення, більш як етно, на закінчення замочок з ланцюжком. А до цих Тетяна просила дати позолочену фурнітуру, то я самі більше вибрала на саму довшу нитку по центру, а вже всі різні просто розділила такою граненою позолоченою намистинкою. І на закінчення гачки. Їх можна і з тим комбінувати, і з тим комбінувати, і ще з іншими. То вже як Тетяна буде бажати. Ще було таке коралове з таких таблеточок. Я його виділила окремим. Знову ж кажу, комбінувати можна, тому що вони всі по одній, і можна взяти одну, там, наприклад, з перлів, одну з бурштину, одну з коралу. Ну, Тетяна собі буде придумувати. Кожен раз буде воно по-іншому виглядати. Тут, так як це таблеточки, я дала бісеринку між три і дала таку фурнітурну намистинку для цікавості. Із круглих зробила окреме намистечко, дала бронзову фурнітуру на центральні такі шапочки.
А далі через бісеринку і на закінчення гачок. Із таких коралових паличок також виділила в окреме намисто три подружки, але їх можна носити з цим. Ну і, звісно, можна і без нього. Це три подружки. Між кожну дала червону бісеринку, щоб розділити, бо вони мають прямий зріз. І дала таку фурнітурну для цікавості за розміром тих намистин. Такі вийшли три подружки, які також можна доповнювати до чогось по-різному. Із коралових таких паличок Тетяна хотіла з тризубом. Я вибрала сокіл. Перенизила просто через роздільну. Чому вибрала сокіл? Бо він найдовший тризуб, який у мене був для тих паличок. Ну, але і він, і бачите, такий. Це авторська робота. Через фурнітурну палички, такі намистинки на закінчення замочок з ланцюжком. І останнє намисто з тої купки коралових намистин, такі таблеточки, я зробила також окремим. Звісно, що ж можна доповнювати до нього якісь, але воно і самодостатнє як самостійне намисто. Ще браслетик був, вони трошки більші від тих, тому я дала по центру. Використала з цього намиста фурнітурні, вони сюди гарно вписалися за розміром і дизайном. Такі дві подружки. На закінчення вже зібрала залишки, які були коралові, щоб витягнути довжину. І гачки.
Із бірюзи дала тільки роздільні, бо намистинки дуже гарні самі по собі. І на закінчення гачок. І можна також комбінувати. Я дала Тетяні ланцюжки, щоб можна було подовжувати потрібну низку, і щоб виходило отак, наприклад, в комбінації. Ланцюжків дала достатньо, тому що якесь має одинакову довжину, якесь має дуже різниця довжина, а ланцюжком можна відкоригувати і зробити потрібну довжину, щоб гарно лежали намистечка. А до нього із сатинового Тетяна просила забрати ці намистини, але так як вони, бачите, такі гранені, я їх так само нанизала, як бірюзові, і зробила до них подружку. Вони такі з покриттям АБ. Звісно, що воно може бути самостійне, або доповнитися навіть до якогось коралового чи ще до чогось. То вже там як Тетяна буде собі вважати за потрібне. Із таких скляних паличок чорні забрала, а з намистин зробила дві подружки, додавши позолочену фурнітуру, дала такі позолочені диски і між них бісеринку, ну, щоб воно було таке пластичне, щоб могло не ламатися. Тому що коли не давати ніякої роздільної між рівний зріз, то він такий робиться, такий, як ламаний. Це дві подружки, можна разом, можна окремо. А з чорних зробила окреме намистечко, його можна до нього доповнювати, додати ланцюжок трошки і підтягнути, щоб були потрібної довжини. Ну, або, звісно, воно може йти як окреме, або навіть до коралових додати також буде інша вже композиція. Я тут зараз не буду то все композинувати, <laughs> але просто так говорю. От так я склала, тут такі короткі гранені, круглі, довгі гранені. Ну, витягнула я на потрібну довжину. Їх було небагато, але на намистечко вистачило. Із намистин з рису Тетяна просила, щоб зробити на паличках-кривульках, то вийшло два намистечка, тому що намисто було одно, ну і ще додалися кривульки, вийшло два. Між намистинки я дала бісеринку, воно і цікавіше дивиться, і так якби їх трошечки м'якшими робить. Ну і, звісно, кривулька.
На закінчення дала замочок і такі фурнітурні, щоб вже закінчити. Тому що після палички треба ще три намистинки. Із тоненької ниточки перлин, таких стародавніх, я додала гранені позолочені, воно стало цікавіше. На закінчення замок також можна доповнити. Звісно, а можна і як самостійне. Або, знову ж, як я повторююся, і до інших, і до коралових, і до бірюзових, ну, одним словом, до всяких. Із трьох намистин з перлів Тетяна просила зробити подружки. Відповідно, я так і зробила. Дала тільки позолочену роздільну, щоб не перевантажувати, тому що за рахунок оцієї кольорової. Вона якби доповненням йде, пересікаються кольори із цією і з білою. Ну, подружки. А на закінчення замочок гачок. Із димчатого кварцу Тетяна хотіла сутуар, але отвори дуже такі тоненькі, що навіть найтонший пін не проходив, прийшлося зробити довге намисто. Дала я роздільні шапочки, роздільні, ну і закінчила гачком. Вийшло дуже гарно. Ці намистинки такі гарні, в поєднанні з фурнітурою. Це я не перенизувала, тільки поміняла замочок, бо він був поломаний, на гачок. Це також Тетяна просила поміняти на гачок, але тут такий замок разом з тими ковпачками. Якщо міняти ті ковпачки, мені би прийшлося повністю їх перенизувати, що нема сенсу, тому що воно, бачите, дуже м'яко, гарно, поки що без дефектів. Ми залишили його таким. До цього із сережок Я повтикала сюди намистинки додаткові, щоб воно було більш пишніше. Ну, якби це було на ювелірному тросику, воно би було таке густе, але було би тверде. На ланцюжку воно м'ягеньке, але, відповідно, вони перевертаються і просвічується ланцюжок. Ну, що я не люблю, ну, але тут таке було побажання Тетяни, я так і зробила. Бачите, якби не крутив, все одно вверху залишається ланцюжок, а ці падають донизу. Це я не перенизувала, залишила так, як є, тільки додала ланцюжок. Там ще був браслетик, ми його залишили. І до бісерного також тільки забрала одну порвану низку і дала такі ковпачки і гачок. Я дала в пакетик, щоб не зачіпалися бісеринки між інші намиста, коли лежать на купці.
І що, перейдемо до довгих.
Із агату, таких великих намистин, зробила сотуар. Трошки попробую відставити, скільки мені руки дозволять. Все одно далі, а може так підкручу. Отак. Трошки. Ось таке закінчення. Дала такий конектор. О, сонечко засвітило. На піни. Додала фурнітурні. Ці намистини також на піни. Колечко між них. Дуже такі гарні. Кожну можна розглядати. Бачите, яка краса. З двох сторін вони різні. Повернеться і буде по-іншому виглядати. Як природа такі візерунки створює. А ті во підвісила взагалі супер, бачите, яка краса. Ну і на закінчення дала тоненькі.
Із нефриту також сутуар, вже, правда, коротший, не такий довгий. Що буде вам? О, видно, супер. Дала срібну фурнітуру, замочок відкривається, але для цікавості дала жовті золоті колечка. І воно стало більш таким, бачите, цікавим. Добавився третій колір, воно стало більш яскравіше. На закінчення розкручуючу детальку. Із коралових довгих також вийшов сутуар. Дуже такий гарний. Намистин трошки бракувало, то я доповнила фурнітурними. Такі овальні додала, щоб воно гарно поєднувалося. Така. І сюди отакі намистинки. А на закінчення вже круглі і деталька розкручуюча. Замочок тут також відкривається і можна знімати кулончик. Із бірюзи також ще один сутуарчик. Такі круглі намистинки, вони, по суті, і не дуже підходять для намиста. Вони перекручуються, особливо центральна частина, хоча якщо вже напіни, то воно може гарно лягти. Але Тетяна хотіла сутуар, ну, сутуар. Дала такий круглий конектор, намистинки на піни, додала шапочок для цікавості, дала ланку з ланцюжка між намистинками. Ну і на закінчення вже на зменшення. Тут дала замочок, хоча воно таке довге, що і замочка не потрібно, ну, але на всяк. І ще залишилися бірюзові намистинки, то в цьому такому цікавому з квіточками намисті Тетяна просила поміняти, там були дерев'яні. Ну, я вирішила, що бірюзові сюди гарно підійдуть, тому поміняла.
Можна разом, можна і як самостійне. От досить таке цікаве. Гарні ті такі детальки. І з бірюзовим воно вже ожило. Таке веселіше стало. І ще Тетяна з моїх готових робіт придбала з баламутів вінтажних таке звичайне класичне намисточко. Оце все, що ми зробили. Колекція вийшла цікава, така багатофункціональна, можна сказати. Що і Тетяна хотіла, у нас це вийшло. А вам гарного перегляду і до наступних переробок.